Добрий день усім! Мене звати Інна, канал Подвір'я. А це наша рубрика Декоративне подвір'я. Сьогодні буде трішки про декоративні рослини нашого саду. В цьому відео буде про ялинки. Ми прийшли на цю ділянку з моєю мамою.
Добрий день! З вами Надія Анатоліївна.
Мама соромиться трішки, щоб я її показувала, тому будете чути її голос.
Ми зараз знаходимося на е, малесенькому участочку, який готується до щеплення. Перед вами підщепи ялини звичайної. Ось бачите, формовані вже, щоб менше гілочок було, але щоб була бага-, велика зелена маса. Е, для того, щоб при щепі було багато поживних речовин. Прищепи будуть у нас ось від двох з половиною метрів до метра.
Угу.
Зараз у нас, ну, дуже гарні такі ці ялиночки. Поки ще е, до, час до е, прищеп, то хтось, якщо хтось приїде, то можете собі і вибрати з цього, з цієї діляночки якусь, яка сподобається ялиночку.
Угу. Дуже гарно.
Ось ми раніше ще були, пробували прищіплювати ось главку глобозу. Ось цій прищепі три роки.
Боже, яка манюнька.
Вона дуже помало ростуть.
Угу.
Ось. Але
Але ростуть.
так. А ось ці плакучі форми. Були в нас плакучі форми років десять назад. Були дуже гарні, вони розійшлися, а тепер треба було виростити е, іще підщепу.
Угу.
Ну так оцим підщепам уже дев'ять років.
Угу. Ну, вони майже в твій зріст.
Ми тоді випродали, посіяли і знову так. І вони три рази вже пересаджені, можливо, якась і чотири.
Угу.
Тут дуже гарно вже сформований ком. Тобто ми прищепимо, два-три роки вони поростуть е, на цьому місці, а потім почнемо всі нижні гілочки е, відрізати і пересадимо в контейнери. І вже в контейнерах вони будуть рости вже до того часу, поки будуть мати дуже гарний вигляд.
Угу.
І тоді вже люди зможуть собі придбати у свої садочки.
Угу.
Саме зараз розпочався сезон садіння хвойних рослин. Поки що вони сплять іще, дуже добре придбати і посадити таке деревце. Ну, що я вам можу порадити? Якщо зима тепла і лопата гарно копає землю, то їх можна садити постійно всю зиму. Ось ми зараз перейдемо до іншого.
До іншої діляночки, де е, уже ялинки для озеленення вирощуються. Ми також формуємо для озеленення також, але тут е, трошки нижче гілочки.
Так, дуже гарна, пишненька, до речі.
Так, формуємо постійно, формуємо, щоб вони були пишні.
Пишненькі, так.
Так. Ну, це їм також дев'ять років. А ось у нас дев'ять.
Скільки років? Дев'ять років ото тому деревцю, що я тільки показувала.
А оце це вже сьомий рік пішов.
Сім років ось.
Так. Вже чотири рази пересаджені, вони дуже гарно сформований ком. Оце, я, то ми дивились ялині, ялина звичайна, е, смерека, а це ялина колюча, форма голуба. Це з насіння також. Ось які вони гарні. Можна садити до кінця травня.
Угу.
Дуже хорошо переносять і сонце, е, і навіть буває, що і нестачу е, поливу.
Угу.
Вони краще переносять, ніж ялина звичайна.
Угу.
От вони для озеленення дуже-дуже такі. І для формування дуже хороші, така рослинка дуже хороша.
Ну, тут висота, дивіться, тут є від тридцяти п'яти сантиметрів на, до шести, до шістдесяти.
До шістдесяти, сімдесяти, так.
Це міряється від самого землі до самого кінчика верху.
Угу.
Отак.
Так.
Ком не враховується.
У цьому році, в минулому році вони пересаджені, в цьому році вони будуть давати гарний приріст уже.
Угу.
До сорока сантиметрів це може деяка і вистрілить. Бачите, як деякі маленькі дають приріст, а ця, дивись, як гарно дала приріст.
Угу.
Ну, тобто вони будуть вже давати приріст гарний. Ось дивися, скільки тут бруньок, бачиш? З кожної бруньки це піде ось така гілочка.
Гілочка. Угу.
Так. О, так що.
А мене ще запитували е, люди, от вона е, форма голуба, блакитна, вона е, буде голубіша?
Угу. Буде, ще буде залежати від складу ґрунту.
Угу.
От, і може бути ще голубіша, може міняти трохи колір, може сіріша бути, голубіша. Але для того, щоб вона ще більше насичена була, он, дивися, он який аж синій, бачиш колір, та, то можна її до середини літа, кожних там дві-три неділі брати курячий послід, намочувати і поливати.
Угу, да, є різні вони тут. Угу. І вона буде колір змінювати?
І вона буде мати голубий колір, такий геть голубий.
Угу.
От, ми своїх ще не поливали, але думаємо, що, можливо, попробуємо в цьому році оті, які мають трошечки такі, та, є зеленіші.
Ну там зеленіші є, так.
Ну, зелені вони теж дуже гарні.
Ну да, вони такі пишні, це ж не звичайна ялина. Вони такі цупкі, да.
Ну, це ялина колюча.
Такі вони, бачите, крепкі, мощні. Є пишніші, є вищі. Тобто тут є з чого вибрати. В принципі, якщо комусь потрібно, скажемо, яку висоту. Оця взагалі ідеальна, як на мене. Дивіться, яка красивенна. Сантиметрів десь сорок вона. Значить, висоту, кажете, там, хочемо більш зеленішу, хочемо більш голубішу. Бачите, то ця більш блакитніша. Ось. І відсилаємо новою поштою, пакуємо. Корінь в них гарний, да, гарно сформований.
Коренева система, молоком хороший.
Дуже крепка. Да, тобто приживаємість дуже висока.
І формується вона дуже хорошо.
Ну да, і стрижете собі, формуєте, так?
Так, ми потім зробимо відео, і коли вже буд-, можна буде формувати сосну, то ми тоді покажемо, як формувати сосну і як формувати ялину, щоб, ну, різницю показати як.
Угу.
Буде таке відео.
О, ну то супер. Ну, ось бачите, ось звичайна ялина.
Угу.
Дивіться, яка в неї крона, така вона насичено зелена.
І коротенька. Да.
Ось, бачите, яка вона така. І гілочки, вони такі в неї будуть тоне. Чим більш, чим старша вона буде, тим будуть гілочки такі, ну як, по-перше, низ буде лисіти, да? Стовбур сам.
Не обов'язково. Якщо буде окремо на, е, щоб не густо, а так, то вона й буде до, донизу така буде.
Угу. Ага, донизу буде. А ця буде така більш набита. Типу, вона така, ну, коротше, різні форми.
Угу. Якщо е, поформують, що буде дуже густа, то е, вона буде голуба-голуба, тому що це ж е, ялиночка е, має прирости, це горішні голубі, а ті, що пішли коло тої більшої, покажемо.
Якої?
Голубі.
А, да.
О.
Пішли.
Оце також насіння, їм уже там далеко за п'ятнадцять років.
Угу.
Ось. Подивися, яка голуба.
Ага.
Бачиш, отак з цієї сторони тут, от, покажи.
Угу. Я, я, та видно.
Дивися, голуба. Ось прирости торічні, голубі.
Блакитні.
Так, такі блакитні. Ці також блакитні, тільки трошки зеленіші вже, бачиш, вони сіріші.
Ага.
І вони, оці прирости, це горішні, годові прирости, вони окра-, крайні самі. Вони постійно тримають голубу форму.
Ага.
А якщо ще би її так сформувати, щоб навіть оцього не було видно, то вона взагалі голова аж очі забирає.
Угу. Угу.
От ця густіша, бачиш, і вона такого кольору морської хвилі.
Почекай. Угу.
Бачиш, яка гарна.
Да. Дійсно гарно.
Це теж з одного насіння і з одного посіву. От. А отут підійдемо, давай ближче сюди.
Дивись. Це також. Тільки що ось, бачиш, вона зелена.
Ага.
Бо насіння дає, коли вирощуєш з насіння, то розщеплення.
По кольору. Як ото в курей, так само і, і в цьому.
Так, пок... Так. От, бачиш, вона зелена. Ну, вона теж гарна.
Да, та, фу, вона шикарна.
Дивись, яка шикарна ялина.
Да, вона дійсно дуже гарна, дивіться.
Так що можна взяти, наприклад, три. От покажи, дивись. Оту морської хвилі. Е, бачиш, таку блакитну і зелену.
Блакитна. І зелена. Угу.
Посади три і буде дуже гарно.
Да, буде три, три подружки різного кольору.
Так, і...
<laughs>
Так. Ну, а ці, бачиш, які, які вони м'якусінькі такі.
Да. Це звичайна, да, ялина?
Це звичайні, так.
Угу. Ну, ось такі різні. Бачите, а оце цей диванчик вистрижений також з ялини звичайної.
Оце ж йому теж дев'ять років. Тоді ми насадили їх, а ці просто не вмістилися.
Да, і вони так густо їх посадили.
І ми їх посадили, думаємо, сформуємо диванчик, от побачимо, як воно, це ж все експеримент. А, а він прийнявся. Бачите, рідше посадили, де рідше, то там вони мали собі волю і вже стебло товстеньке.
Угу. Угу.
А тут, де їх багато-багато, бач, то вони там тоненькі, але
Угу. Краще для, для пишності.
так, пишності, так.
Да, густіше треба садити, якщо е, цей.
Ага.
А є в тебе маленькі такі ялиночки, якщо людина, наприклад, собі захоче таку саму зробити якусь зелену зону, чи в тебе є маленькі саджанці таких звичайних ялинок, чи нема?
Там є трохи.
Трошки?
Да. Ну, ну як, я спитаю е, папи, скільки там можна взяти, чи сто, чи двісті можна взяти.
Угу. Угу. Таких саджанців скільки їм років?
Побачу. Так.
Два-три? Чи більше вже?
Е, трьох і чотирьох. Ну, ходи, я тобі покажу, які вони.
Чотирьох, чотирьох. Да, пішли зразу. Ми ж це відео робимо про ялинки, то покажемо ще, що є.
Так. Так, ну це вони зараз не тут, вони там, так, так, в іншому місці, але ми брали, в минулому році собі взяли штук двадцять, мабуть, восени посадили для того, щоб вони вже росли і привити до них е, ці глауки.
Я зрозуміла, в іншому місці, ага. Ага.
Ну, ось ми їх посадили, бачиш?
А, я пам'ятаю вони, да.
Отакі вони.
Тут
Оце якраз такі, е, з яких дуже добре формувати оту, е, е, та, да, різні такі.
отакі всякі ізгороді, да? Ось до вони. Бачите, маленькі такі.
Оце чотирьохрічні.
Чотирьохрічки.
Так, бачиш?
Манюнькі.
Вони різні, бо вони густенько посаджені, вони ще не розсаджені.
Угу.
Бачиш ще?
Ну і снігом їх трохи, да, їх, бачите, снігом трохи приїжджало, ну вони встануть потім.
Не, не всі приживаються так. Ну, оце бачиш, це, мабуть, вже її капець. Диви, бачиш, все.
Ну да. Угу.
Це, не знаю, це ще жива.
Ні, то жива, жива ще.
Оці вже дивись, бачиш?
Угу. Ну да, вони не всі приживаються.
Ну, але таке.
Да.
От, а ось посадили сосну також на підвой. То щось я нічого не зрозуміла. Чи вона випер...
Пропала.
виприла, чи що її таке.
Угу.
Може, і вимокло в цьому році.
А піон деревовидний, то це вже весь буде цвісти, бачиш?
О, О, нічого собі.
Оце так, оце ці бруньки, це вже вони цвісти будуть.
Клас. Да, так що кому треба ще й піон, ну ми про нього окреме відео знімемо.
Так, все, давай, пішли.
Да, все, все. Всім дякую за перегляд. Значить, зараз продиктую телефон моєї мами. Записуйте. І е, прикріплю у коментарях так само. нуль шістдесят сім сорок сім вісімдесят п'ять двісті шістдесят один. Маму звати Надія. Це все її тут зелень. Все, кажи пока.
До побачення.
<laughs> До побачення.